Добрий ранок.
Добрий ранок. <laughs>
Кінець вересня. Ох, на дворі вже прохладно, але вдень обіцяють тепло. А в нас з'явилася можливість в таку чудову погоду проїхати трохи асфальту, ну і трохи гравію зачепити, або якесь там інше покриття. Виїжджаємо з Воловця в бік долини. Щось має бути цікаво. Приємного перегляду. Покриття, асфальт класний, трафік маленький, села тихенько, дуже гарно. Мені взагалі подобаються такі дороги. Ти їдеш собі потихеньку там і роздивляєшся, дивишся, який у людей побит, які будиночки з історією. Тобто, ну, в мене свого роду як медитація. Ендуро по горам теж класно. Але мені десь отакий туристичний формат дуже подобається. Ну, я в захваті від цього. А вам який формат подобається? Напишіть в коментарях. Буде цікаво взагалі. Ну, взагалі коментуйте відео.
А ось і підйом на Торунський перевал.
Звісно, він гарний. Ліс, хороший асфальт. Прекрасно можна крутити. І тишина. Вже трошки замучені. Але щасливі, що хтось п'є пиво, а хтось п'є
Але щасливі. Мучені, але щасливі.
Щасливі.
квас.
Стакан пива робить людину щасливою, да, Міш?
Да.
Ну то ні. Треба ще. Ну ми вже то приїхали, треба ще.
Це кращий квас, який я пив за останні 2 дні. Смачно. Такий у нас обід
Не уронив, сука.
в 6 годині дня. Вечора, вірніше.
Повечеряли, вирушаємо на скелі Довбуша. Ох, весело буде, бо нам ще їхати до Сколе. Це цікаво буде. Зараз уже 6:15. Темніє десь біля 8, точніше біля 8 вже темно. Коротше, це буде та ще подорож.
Доїхали до розвилки. Поворот на скелі. 7:30. О, що то буде? Що то буде? То буде екшен.
Так, ось ми туди.
Ага. Піднімаємося дорогою цієї на скелі. Приблизно вже десь половину піднялися від центральної дороги по такій гравійці. Кстати, непогано. Думав, досить тяжко їхати, трошки колеса спустив. Але на козлику між камінням йде. Ззаду. Дані крутить. Тяжко людині. Змучилась на МТБ. Саня більш-менш нормально тримається. Даніку тяжко. Нічого, звикне.
Фу. Коли вже ті скелі? Ваші скелі. Коли? Що? Я ніч не вижу.
То і ніхто не бачить.
<laughs> Єбать, це веселий, сука, маршрут.
Блядь, Данік став, блядь.
<laughs> Пацани, як там на гревелах?
Відео. Охуєнки, блядь. Гревел, а в мене не гревел, в мене. Як там мене?
Ну, МТБ, чесно, блядь, божежа, але м'яко.
Тут, блядь, дядько. Що там?
<laughs> Ай, блядь, це піздець.
Так, от переходимо і все, блядь, і ми вже, блядь,
А це була, блядь,
цивілізації.
цивілізація.
А кінець обов, не?
Сейчас за собою метну, блядь, сюда. Я піднімаю, сейчас
Будеш мати фотки, фані.
буду нахуй. Там було.
А там Саня як, а там вообще, там дивись, змії плавають. Чекають тебе.
Воно все, блядь, жижа, тут всюди жижа.
А ну, Мішка, посвітиш?
Ні.
Сука, я тобі світив.
Чекай, дай я вийду сюди наверх.
Тобі дадуть ключ від номера, ти його подивишся, от тоді вже запитай, а куди можна скласти велик.
Так, із їди. Що в нас буде? На вечерю.
Да.
Чіпси Лейс з беконом.
Це розкошна вечеря, як по студентським часам.
Пиво Карлсберг. Преміум Пілснер.
А, ти ще й знімаєш? Ой, ти не даєш.
І пепсі. Смачно.
Можна ще посолити і поперчити.
Да.
Добрий ранок, день два. О, ночували ми все-таки на М06 тут на трасі, готель Вікінг. Придорожний готель, очікування від нього як від придорожнього, тому це таке. Коротше, на сьогоднішній день ми вирішили все-таки, коротше, тут локально покататися. Потяг наш у 6 годин. Коротше, з'їздимо на Тустань, а там ще вернемось трохи по маршруту на водопад, на такі локації, скажімо, на локальні локації. Так що сьогодні теж має бути кілометраж невеликий, їдемо по лайту, їздимо, катаємося цією частиною Львівщини.
Правда, щось ми довго засиділися на скелях в Уричі. На Тустані, бля, скель, я вже путаю. А зараз вертаємося назад. Потяг до Ужгорода. Електричка у 6 годині. Зараз 1:30. Ми ще, правда, не обідали, не їли. Такого нічого, там сніданок по лайту. Але ще хотіли поїхати на водопад недалеко. І там є ще така стара, якби дамба мала бути. Теж така цікава локація, мала бути Карпатське море. Совєти хотіли колись це будувати. Заєбісь, що то в них не вийшло. Вони там в урочищі наступному хотіли то все затопити, зробити там таке собі плотину таку, водосховище чи що, щось таке там мало бути. Але від нього лишилась така споруда для генерації там чи що, щось таке. І там рядом цей же водопад є. Правда, він на тій стороні річки, але от не знаю. Хочеться і поїсти, хочеться і з'їздити, подивитися на водоспад і на цю штуку. Але та й по часу якби, але не хочеться і навалювати, маслати. Їхати хочеться в задоволення. Ми і так зараз от швидкість нормальна. Ну тут хочусь з горки. Коротше, не знаю, як воно буде, що хлопці якої на це все думки. Когось нога вже болить. Це таке. Ладно, подивимося.
Але там далі буде болото.
Водойма. Карпатське море.
Такого вже не буде.
Как знать, как знать.
Та я думаю, що ні.
А то платна послуга.
Топливо. Поняв, да?
Я понял. А все, що вище, пішло би далі.
Або може даже ні. Або даже ні, бо даже видиш, вона вище десь ще десь 6 метрів має.
Хотіли ми їхати. Коротше, про локацію. Не знаю точно, як вона називається. В народі вона називається Сова. Чи варта вона уваги? Та ні, не варта. Тобто ми сюди приїхали десь 6 кілометрів. І Таке, щоб вау, ефект, ні. Там були з нами на мотоциклі, теж приїхали, кажуть, такое си. Тобто враження не тільки у нас такі, і в людей. Це. Коротше, а тут на тій стороні, там в урочищі, ну, в цьому там є, о, Карпатське море. <laughs> Частина його. Там водоспад лазний. Красивий, вроді би гарний водоспад, там десь щось він навіть там 10 метрів має. Але він на тій стороні, і зараз треба вернутися до якогось села там на С. Коротше, перейти на той бік. Тут річка Стрий, вона доста така, ну, жвава річка, і перейти її вброд не дуже вийде. О, мідянка. <clears throat> То не палка, то змія. Так, і цей. І перейти на той бік його, мабуть, з того боку краще. Бо якщо їхати по цій дорозі, далі село довге. І там десь якийсь мостик є подвісний, десь до нього йти, дорога погана. Коротше, на турінгу це трошки, я би сказав, знущанням, коротше, по часу не цей. Але опять же, ми не їли. І сьогодні хочеться трохи таке по лайту. Ну, хотілося би, воно і виходить, в принципі. Тому ми вертаємося, їдемо до Стрия. Ой, Стрий, чуйте, Стрий. Сколе. Стрий. Так, їдемо в Сколе. У нас потяг в 6 годині. Зараз 2:30. Потихеньку собі доїдемо. І далі десь будемо біля вокзалу. Чи десь поїсти. Чи може на Воговській, там велика Воговська заправка на М06. Будемо там чилити, чекати цей. Коротше, якщо буде щось цікаве, то включуся. Увімкнуся. Їхали по дорозі на Урич. Ми в цей бік бачили, що тут є герб. А це ще, оказався, тут є навіть відзнака, рекорд. Найбільший герб України з кипарису. Розміри там не пише, але відзнака є. Таке місцина. Дорога недалеко від дороги. Зайшли ми, правда, в наглу. Заборонених знаків не було, замка не було. До речі, про рекорди України, про відзнаки, про нагороди і взагалі про нашу подорож, наш тріп.
Спонсором являються Збройні Сили України. Тому треба їх підтримувати. Не знаю де, я в когось побачив, це підглядів, як то кажуть. Але мені сподобався сам флешмоб. Тобто, скільки ти проїхав кілометрів, стільки і задонать. Чо, класна ініціатива, тому треба підтримати. Бо завдяки Збройним силам України ми маємо таку можливість. Так, ми вже вдома, змучені. 4 години в електричці це занадто після такого дня. Ой, дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, коментуйте. Це дуже приємно. Донайте на ЗСУ. Коротше, до наступних відео. Пока.